У Львові офіційно відкрили вулицю на честь полеглого захисника Богдана Кріля «Пірата». Нову назву отримала частина вулиці Тролейбусної від Володимира Великого до Наукової, обмежена вулицею Рубчака. Вулицю відкрили мама та батько полеглого львів'янина біля будинку, де проживав герой. Богдан Кріль загинув восьмого травня дві тисячі двадцять другого року в боях за Маріуполь. З початку повномасштабного вторгнення воював у лавах полку «Азов», захищаючи місто на Азовсталі. До цього служив у підрозділах спецпризначення Нацгвардії.
У мене іноді складалось таке враження, що він тільки по крові наш син, а по духу він син України. Тому що завжди на першому плані у нього було щось, що пов'язано з Україною. Він дуже хотів бачити свою Україну, завжди він це говорив, вільною, самостійною і незалежною.